Зараз покажемо жирненьку калібровку суперового насіння гібриду Рекольд. Перед тим, як показати, я зазначу його характеристики. Це насіння під Гранстар, тримає 50 грам Гранстару, не маючи ніякого фітотоксу. Це насіння 6+, тримає по вовчку, гарно тримає вовчок, справляється. І тепер подивимося на цей насіння. Розпаковочка, 4 фракція. Це преміум фракція, до речі, екстра по 3200, а преміум по 3800 за посівну одиницю. І ось показуємо, яке насіння.
Боже.
Ось, чорне золото.
Кабани просто, да?
Так.
<laughs>
Все, вийшло.
Де? Так, воно у вас на складі в наявності.
Воно є на складі в наявності, телефони будуть в профілі і в описі. Також, якщо не знайдете, то шукайте мене. Середа Володимир, компанія «Союз Агроконсалтинг». Супер гібрид Рекольд.
Або за номером в профілі до цього тіктока, правильно?
Або номери. Да. Добре. Замовляйте.